Всім привіт! Продовження наших відео з малюками, цими красенями і красунями. Це в даному випадку дві красуні, дівчатка. Ось такі красуньки, да, малишки? Такі гарнюні, прям дуже-дуже. Така ситуація, ми приїхали зранку, їх обробили, погодували, познімали, пофотографували, щоб прилаштувати. У нас замовили всіх 5 хлопчиків, хотіли забрати.
Угу.
Дивіться, яка красуня, да? І мали лишитися ці дівчатка. Ми приїжджаємо через пару годин буквально провірити, як вони там. Забрати цих троїх хлопчиків, яких мали забрати в село там люди, наші знайомі. Ми там провіряли, питали, чи не помирали в них цуценята, все, ну, і хотіли завтра вколоти вакцини, купити їм, сходити в ветаптеку, бо вже було після 6-ї, то ми вже не встигли. І ми приїжджаємо туди, а вони розбрелися, їх нікого там на місці немає. Звемо, вони не виходять уже. Там одне бігало, там одне бігало. І знайшли двох хлопчиків тільки і двох дівчаток цих. Оказується, хтось приїхав і трьох хлопців, да, забрав.
Да.
Такі люди якісь, ну, дивні. Ну, понятно, вони, може, не хотіли, ну, і ніхто там за нами не слідкує, да, там, де ми в Фейсбуці, чи в Ютубі, чи де ми виставляємо, що прилаштовуємо. І виходить, хтось забрав, а куди забрали, які люди. Ну, якщо ті, що я думаю, ті, що нам сказали, то може і нормальні. Просто шкода, якщо там помирали, і якщо вони не вакциновані, не оброблені до кінця, як вони далі будуть.
Не вакциновані.
А не бачите, як ховає носика дівчинка.
Ну і оця жінка, що писала своїй мамі за хлопчика, якого я мала їй сьогодні відвести. Я написала, що така ситуація, що немає, на жаль, лише дві дівчинки. І вона згодилася взяти. І, напевно, оцю дівчинку ми зараз віддамо, бо ми вже під'їхали.
Гризе кофту. Угу.
І, звісно, моя стерилізація через 2 місяці, да, вакцинація, обробочки, все я зроблю. Да, завтра купимо.
Да, ми так.
Куди ти лізеш, купимо вакцини і всіх їх вакцинуємо. Та, бо ми вже глистики потравили. І ти, Ліка, чи ти хто була Маліка? Ти була Маліка?
Маліка і Ліка.
Маліка ти була, а ти Ліка була, да? То зараз одненько віддаємо ось сім'ю. Інша сім'я, яка теж хотіла хлопчика, Бома там у нас такий світленький був, теж згодилася взяти цю дівочку, і теж, якщо я її стерилізую через 2 місяці. Ну, понятно, ви розумієте. <laughs> По-іншому у нас просто ніяк. Як би, що ви там би не писали, ну не хочуть люди витрачати свої гроші.
Угу.
Вони краще взагалі не візьмуть собаку, розумієте? Вони десь знайдуть, бо вони ж, ну, у нас 1% тільки стерилізованих, розумієте? Тобто вони знайдуть собі десь у когось сусіда чи там якогось знайомих хлопця і все. Дівочку вони не візьмуть, якщо я не стерилізую.
Угу.
Да, на жаль, так, але ну що робити. Але завдяки вам, завдяки вашій підтримці небайдужих людей, інших і місцевих, ну, у нас так виходить, що зібрати кошти на стерилізацію. Це 1000 гривень одна собачка, плюс вакцини, плюс обробки.
Угу.
Ну, це 1500 нам треба буде на одну собачку використати.
Угу.
Ми вже потратилися, Лена, скільки ми рахували сьогодні зранку?
500 чимось.
500 чимось корм і Селафорт, і плюс тебе був каніверм і Селафорт ще один.
Угу.
Тому то отак. Ну, з одної сторони добре. Дивіться, за день знайшли, за день <laughs> пристроїли, ну, виходить, але шкода тих трьох, куди їх, хто їх забрав, знає.
Ну, да, шкода тих трьох, вони такі класні були самі.
Ті сидять вдвоє у багажнику, бо ми їх поставили в переноску в багажник, він там відкритий. А ці тут двоє на колінах, бо не взяли переноску ще одну. То зараз будемо завозити одну дівчинку, з них віддамо. Не знаємо, яку Лена, оцю віддамо спокійненько, да?
Оцю віддамо. Та меншеньку.
Да, віддамо цю. І троє у нас залишаться <laughs> на тимчасовій перетримці день чи два.
До завтра. Завтра ми їх завеземо.
Да, погодуємо їх і все. Так що дякуємо, що нас дивитеся. Дівчата, поверніться, попрощайтеся з нашими підписниками. Ліка і Маліка.
Угу. Похоже, ця сама така кипішня тлюсь.
Розверни їх сюди, в цю сторону, щоб видно було, хто там кипішний, не кипішний.
Ану, сідай, зараз підеш там.
От, то будемо прощатися.
Це спокійно.
Дякуємо, що ви дивитеся нас. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, підтримуйте донатом, якщо маєте таку можливість і бажання. Всім дякуємо, всім па-па. Всім добрий день. От дивіться, яка у нас компанія їде. От тут їдуть у нас троє цуценяток, які ви бачили. Два хлопчика і одна дівчинка. Дивіться, які. Ми їх тільки що вакцинували і привезли в сім'ю. І вони вже оброблені. Другий раз вакцину, коли будемо їхати сюди. Ну, якось приїдемо і покажемо теж, як будемо там, можливо, як вони через 2 тижні будуть себе відчувати. Покажемо вам теж. Дуже дякуємо Віктору, який теж скинув на вакцини гроші, і іншим, хто приєднався до збору. Дякуємо, бо це дуже необхідно. На жаль, інших трьох забрали, ми не знаємо хто і де вони, не будуть оброблені, але надіємося, вони в хороших руках, цуценята. А тут збоку їде Маркіз. Маркізику, не бійся, малиш, не бійся. Він теж переживає дорогу, так стресує трошечки.
Теж забирає наша знайома його в сім'ю, він вже не буде на вулиці, не будуть його обіжати, да, Маркізик? Ніхто не буде бити його вже. І це теж така приємна новина. Цих трьох вчора одну дівчинку віддали, і сьогодні одну дівчинку і двох песиків віддаємо в сім'ю. Оце такі гарні новини. Можна сказати, за буквально день-два ми прилаштували 4-5 твариночок, а остальних цуценят забрали люди на місці. От, то такі новини. Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте. Дякуємо, що підтримуєте донатами збори на стерилізацію, вакцинацію. До речі, нам теж буде потрібно кошти там. Ми зустріли одного дідуся, якому там за 80 років, тихенько, і йому 80 років, він має 5 собак на подвір'ї. Ми його запитали, чи він любить тварин, він сказав, що більше не любить, а жаліє. Бо каже, я нікого з них не брав, йому викинули, підкинули їх. І він каже, що спас, і каже, не можу далі, годую, каже, і так, то в нього там троє дівчаток, і він теж хоче стерилізувати, то нам треба будуть кошти і на це. То якщо ви будете нам скидати якісь донати на це, можете навіть писати для дідуся, наприклад, для йому, для стерилізації, то будемо вам вдячні. Можливо, потім і заснімемо відео, як будемо забирати то. Бо на цього тижня якраз приїде ветеринар, четвер-п'ятниця, то будемо вдячні за будь-яку підтримку. Цих дівчат теж треба буде, ну тут одна і в нас ще вдома там ми прилаштували, то цих через пару <laughs> місяців теж треба стерилізувати, це 2000. То будемо вам дуже вдячні. Да, Маркіз? А ти вже все у нас все зроблено, да? Не бойся. І от такі новини. Всім гарного дня, всім пока.